Стів та Алекс були найкращими друзями у блоковому світі Майнкрафту. Стів, досвідчений будівельник, вкладав останні блоки у стіну їхнього нового будинку, а Алекс, вправна майстриня, саме завершувала роботу над міцними дубовими дверима. "Нам потрібно більше заліза для інструментів", – сказав Стів. Вони спустилися у свою маленьку шахту і невдовзі натрапили на стару скриню, заховану за камінням. Зі скрипом скриня відчинилася. Всередині на купі вугілля лежав згорток пергаменту. Це була стара пошарпана карта, на якій хрестиком було позначено таємниче місце. "Це карта скарбів!" – вигукнула Алекс. На карті було зображено шлях до легендарного діамантового яблука. Не гаючи часу, друзі почали готуватися. Стів гострив свій залізний меч, а Алекс складала у рюкзак хліб та смажену курку. Шлях вів їх через темний і густий ліс. Коли квадратний місяць зійшов на небо, серед дерев почувся стукіт кісток. Це був скелет-лучник, що цілився просто в них. Стів сміливо виставив щит, відбиваючи стрілу. "Алекс, прикрий мене!" – крикнув він. Алекс швидко дістала свій лук і натягнула тятиву, готуючись до пострілу. Подолавши ліс, вони вийшли до глибочезного яру. На іншому боці, біля входу в печеру, на них чекав зелений шиплячий кріпер. "Треба будувати міст", – рішуче сказала Алекс. Обережно, блок за блоком, вони збудували хиткий міст через прірву. Кріпер загрозливо зашипів і почав блимати, але друзі встигли прослизнути повз нього у темний отвір печери. Печера була сповнена коштовностей. У світлі смолоскипів сяяли золото та лазурит. А в самому центрі великої зали стояла та сама скриня, позначена на карті. З завмиранням серця Стів підняв кришку. Всередині на оксамитовій подушці лежало воно діамантове яблуко, що переливалося всіма відтінками синього. "Ми це зробили!" – радісно закричали вони, даючи один одному п'ять.